Всім доброго дня! Отже, дійшла черга і до DEUS LITE. Тест на золото. Така от цепочка золота. Ну і кільце отаке от золоте. Такі самі цілі, як і були з тестом на Find X Pro, тобто нічого не змінилося. Я тут пройшовся по налаштуваннях і, тобто, дивіться, я не, скажімо так, не претендую на якусь істину, можливо, там справжні деусоводи, які ходять з цими приладами давно і вже знають налаштування, і, скажімо так, знають цей прилад. Ну, то, можливо, мене поправлять і скажуть свої налаштування. Якщо скинете там в коментарі налаштування свої, з якими ви ходите і, припустимо, по дрібних цілях по золоту, там, по пляжах і так далі, то буду вдячний. А я от для себе вирішив, от, ну, скажімо так, для себе зробити тести певні, так і поділитися з вами. Тобто, скажімо так, які налаштування обрав би собі я. Отже, тобто я ж тут же переклацав, скажімо так, багато програм. Для себе виділив шосту програму. О, трошки її змінивши. Тобто, Дискрім в мене 55, чутливість трошки збільшив, ґрунт 88, частота 28. Кількість тонів я тут не міняв 2, тобто і гучність 9. Тобто я, скажімо так, лише там частоту змінив, поставив, скажімо так, поставив вищу. Ну, зрозуміло, щоб краще дрібні цілі бачило. Ну от. Отже, давайте спробуємо. Тут вже непонятно толком. Приблизно 16. Є подьоргування на 17, але вони таке малозамітні. Хоча ще плюс фон, але 10, 13. Ну, приблизно 15-16 сантиметрів, типу, ну, чути. Давайте обручку золоту.
Обручка приблизно в районі 35. У мене вийшла. Тепер зараз ще одну програмку хочу спробувати. От. Десяту. 10-та програма. Тут трошки збільшу чутливість. Тут нічого не міняю, частоту ставлю 28 так само. Тобто частота 28. Ну, скажімо так, в інструкції пише, що ця частота, скажімо так, підходить для пошуку золотих самородків. Ну, так як цепочка теж дрібне золото, то в принципі воно плюс-мінус має підходити. Хоча, ну, як би показала ця програма себе, скажімо так, на пляжі, чесно, я сказати не можу. Ну, тому що я не, скажімо так, не шукав ще на пляжі з цією програмою. Тому, як воно буде, скажімо так, на ділі, ну, сказати точно не можу. По повітрю воно виглядає приблизно ось так. Зараз глянемо, що у нас тут вийде. Мені здається, що шоста програма була краще. Тут взагалі нічого не ясно. 10. Камеру нижче опустити не можу, бо вже опущу на катушку камеру тут. То вже якось буде не то. Ну, зараз. Ну, все-таки шоста програма, мені здається, краще. Тут якось 13-14 і то не ясно. Ні, шоста програма була краща. Зараз повернемося на шосту програму. Так. Повернемося зараз на шосту програму.
Так, пробуємо ще раз шосту програму. Можливо, навіть трошечки я чутливість збавлю, тому що сильно фон іде. Отут чітко видно. Зараз. Приблизно 15-16 см, можливо, навіть 17. Зараз я так попробую. Ні, так незручно. Тобто такі от вийшли результати. От, деосоводи, там люди, які знаються, там, скажімо так, експерти в цьому приладі. Жду ваших коментарів. Звісно, я ж кажу ще раз, я не претендую на якусь істину, я чисто тестую вдома на даний момент. На ґрунті, коли тестувати буду, то ще навіть не знаю. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, там, коментуйте, от, кажіть ваші там думки, там, налаштування і так далі. Буду, ну, скажімо так, почитаю ваші коментарі, щось візьму до уваги. Можливо, якісь пробую тести з вашими налаштуваннями. Всім дякую за увагу і зустрінемося.